Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. Сьогодні невеличкий огляд на цівку тактичну для карабінів на базі АК нашого виробництва. В комплекті входить шестикутник для встановлення. Власно кажучи, це все, що вам потрібно для встановлення даної цівки. Ось таким чином виглядає сама цівка, складається з двох частин: ложа та накладка на газовідводну трубку. У верхній частині знаходиться інтегрована планка Пікатіні для встановлення додаткового обладнання. Також дозволяє використовувати ручки переносу вогню або ще будь-які засоби за вашим бажанням. Цівка зроблена з алюмінію, важить 185 грамів, покриття церакот. Дуже легко, дуже швидко монтується. Ніяка зброєва майстерня для встановлення не потрібна. Все робиться за допомогою шестикутника, який є в комплекті. Встановлення займає буквально кілька хвилин. Дуже міцна, надійна. Знову в наявності на нашому складі. Якщо є бажання замовити, будь ласка, на нашому сайті ви можете зробити замовлення. Якщо є питання стосовно цього товару, будемо раді відповісти на них у коментарях під цим відео. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь. Гарного дня. До побачення.